Друзі, вітаю! Давайте пройдемось по найважливіших заявах Трампа. Вони з Гегсетом зібрали генералів і, власне, робили дуже серйозні жорсткі заяви, але й не тільки. Дуже багато було такого відчуття, що вони під себе перепрошивають армію, ідеологічно перепрошивають. Там питання і гендеру стояло, там питання і ваги стояло, там і інші питання стояли, які не завжди мають відношення напряму до армії, але, власне, політичне керівництво десь намагається з ними вибудувати свій новий діалог. Виступив Гегсет, згадали, зрозуміло, що Путіна, нас, навколо нас історію. От, тому зараз давайте це проаналізуємо. В Польщі затримали українця, якого підозрюють в можливому підриві Північного потоку. Дивна ситуація, одразу вам скажу. Так можна українців затримувати за те, що вони воюють з росіянами, захищаючи Польщу, Європейський Союз. Ну як же ж ви, українці, захищаєтесь? Ви ж вбиваєте окупантів? Ну вбиваємо, виходить. Так що ви тепер, злочинці? Ну, розумна людина скаже, так заждіть, в війну на українців напали, вони захищаються. Ну так же ж можна? Можна. А чого Північний потік не можна? Розумієте, велике питання. Тут є відповідь. Президент <laughs> Польщі каже, що він спілкується з духами. І я зараз не жартую. Це він каже, що типу жартує, але то, як вони подають цю новину і дивлячись відео, якось на жарти не схоже. Чоловік постійно якісь білі штуки пхає до рота, каже, що він від цього відмовлятись не буде. Ви точно там правильні речі робите? Тобто ви Росію карати не хочете за вбивства, но давай українців покараємо в Польщі. Знову ж таки, поки що без суда і слідства. Дивна історія. Дуже дивна історія. Тому давайте по цьому пройдемось. І є ще історія, обстріл Дніпра, і ми зараз з цього почнемо. І в Києві водій Мерседеса побив велосипедиста за зауваження, чому ж він на своєму Гелендвагені став на пішохідній, не на пішохідній, на велосипедній доріжці. Там сліпому було видно, що доріжка велосипедна і зупинятись не можна, але цей чоловік собі дозволив. Чому? Тому що він топ-корупціонер. Тому що він вважає, що він Бога схватив за бороду. То, що він крав держави, його не покарали, то він вважає, ну слухайте, якщо крадеш на армії, не карають, то що побити людину до втрати свідомості, це ж норм. Втікти без втрати свідомості, залишити його на асфальті, а потім в судах все порішати. Тому що якщо ти 25 мільйонів приземляєш на закупці форми, ну, значить, в цій країні ти можеш все. Як казав класик, прийде весна, будем саджати. Шоста весна завершилась, зараз уже осінь і скоро буде сьома весна, але з жодного казнокрада волосина з голови не впала. Живуть припіваючи. Одні стали мільярдерами, другі мультимільйонерами, треті вже живуть за кордоном припіваючи. І всіх все ок. Велосипедиста тільки побили, лежить зі струсом мозку і поламаними костями щелеп і черепа лежить в лікарні. І армія без форми і без зброї. А так все нормально. Прийде весна, будемо саджати. Отака, друзі, історія. Давайте все проаналізуємо. Дуже злий. На все це дуже злий. Але хочу по порядку, тому що дуже страшні. Підпишіться на цей канал обов'язково. В Дніпрі обстріли і вже десятки поранених. Росія б'є по нашому прекрасному місту, по Дніпру. Ворог завдав удари, є загиблі, 20 людей, більше 20 людей поранено. Дуже страшний приліт в Дніпрі і атака, власне, смертоносна. Суспільне передає інформацію. Понад 15 будівель зазнали, власне, пошкоджень. Деталі встановлюються. Зараз на 17:08 медики в Дніпрі 12 постраждалих, а це зараз уже 19:30. Більше, набагато більше, дуже багато інформації несеться, тому всі, хто може допомогти в Дніпрі, будь ласка, знайте і допомагайте, надзвичайно важливо. Дональд Трамп виступив з Гегсетом, дуже багато заяв, сказали, що треба готуватись до війни. Гегсет сказав, що в них сама сильна, смертоносна і сама підготовлена армія на планеті, але тих, в кого є бороди, сказав, або збривайте, або йдіть в спецназ. Питання по гендерних квотах теж сказав, що зараз знімається. Питання готовими бути до війни, питання сексуальних меншин теж піднімається. Ну, дуже багато товстим теж сказав, кого збільшена вага, типу Гегсет не зовсім їх хоче бачити. Є контроверсійні речі, є серйозні речі, є речі, де і Гегсет, і Трамп дійсно піднімають серйозне питання майбутніх протистоянь, десь, наприклад, просто перепрошивають свою, ну, скажімо так, ідеологічну політичну платформу, ну, парадигму, я не знаю, як це назвати. Ну, от виступи були такі в стилі Стіва Джобса, особливо в Гегсета, який ходив по сцені, розповідав. Ну, от, по-різному можна до цього ставитись. Ми не будемо давати оцінок, тому що це їхня армія, їхнє військово-політичне керівництво. Вони там розбираються, ми їм поради не даємо, нас їх ніхто не просив. От, але зараз перейдемо після Гегсета до Трампа, бо були заяви по нас. Жодних хлопців в сукнях, більше жодного поклоніння змінам клімату, жодних гендерних ілюзій. З цим покінчено. Чи хотіли б ви, щоб ваша дитина служила з товстим або погано навченим військовим, а поруч з людьми, які не можуть відповідати основним стандартам? Це Гегсет каже. Ера політкоректності закінчилась прямо зараз. Або ви відповідаєте стандартам, або ви вибуваєте.
Далі ще Гегсет каже, якщо хочеш бороду, збривай або в спецназ. Якщо слова, які я сьогодні говорю, змушують серце тонути, тоді слід вчинити чесно і подати в відставку. Про відставку заговорив і Трамп, теж сказав, що кому не подобається всі ваші ранги і все може бути помножити на нуль. От, також Трамп дав 3-4 дні відповідь Хамасу. ХАМАС відхилить угоду, Ізраїль зробить те, що має зробити. Трамп жартував, не без цього, казав, що в НАТО називають його татусем. Каже, от вони кажуть, що я їм тато НАТО, але каже, я ні-ні-ні, не тато НАТО. Ну от. В НАТО, до речі, Рютте там заяву зробив сьогодні дивно, я не буду зараз на це звертати, каже, що досі з'ясовують, чи навмисно Росія атакувала повітряний простір Естонії та Польщі. Ну, знаєте, буває так випадково. Сидиш собі ввечері, думаєш, чи кнопку нажати, пару ракет відправити, чи чаю випити. Ну, от росіяни не знайшли чай на кухні, відправили 20 дронів по Польщі, потім літаки по Естонії, потім кораблі поплили в Ірландію кабелі рвати, потім атомну підводку відправили в Японію, потім з тіньового флоту, який ви всі обіцяли заборонити, ці дрони літали в Данію, Швецію, Фінляндію і Голландію, і в Німеччину, і Франції над військовою базою літало. Ну так, випадково. Ну хто ще може? Да, в Польщі б сказали, що Україна це робить, але ж не вся Європа Польща. І благо не вся Польща – це Європа. Чи, на жаль, точніше. Благо не вся Європа Польща і, на щастя, не вся Польща так думає. Але ми бачимо зараз наступну історію. Ми бачимо зараз, що Трамп, крім попередження Путіну, крім попередження Хамасу, робить попередження Путіну, але вже ЗМІ встигли підсчитати, що це восьме попередження Путіну. От, він сказав, що, ну, типова мантра, що він закінчив 7 воєн, одна з яких тривала 3000 років на Близькому Сході, до речі, якщо ви не знали. От, він каже, що деякі країни були супервеликі, там Індія, Пакистан. От, каже, що модернізують свій потенціал, тут серйозна заява. От, сподівається, що ніколи не доведеться його застосовувати, але він буде модернізований найкращим. Були суперправильні заяви, він назвав тупою, жалюгідною людиною Медведєва, і це правда, і з цим ніхто з нас точно спорити не буде. Каже, є в Путіна там такий, значить, працівник, і він просто тупа істота, додам від себе. І, власне, каже, що він там згадував про ядерку, каже, то от ми нього провчили, щоб він більше ядерку так не згадував. Ядерка – це серйозна зброя. Не варто робити такі безвідповідальні заяви, сказав Дональд Трамп. Каже, ми кораблі відправили 1, 2, 3, каже, не пам'ятаю, але більше Медведєв про ядерку не згадував.
Каже, єдиний спосіб з Путіна з Зеленським заставити сісти за стіл переговорів, завершити конфлікт, це зробити це силою. От, плюс каже, що через демократів в них не було зброї, порожні склади, благо зараз все нормально. От, каже, дуже розчарований Путін, думав, що він швидко з цим розбереться, він мав би завершити цю війну за тиждень. От, ну, хтось, там вже теж я читав деякі коментарі, хтось розіграє, що ось, типу, з нами розібратися. Ні, я слухав цей виступ, знову ж таки, не буду підписуватись під Трампом, але, як мені здалося, не з нами розібратись. Тут теж не треба спекулювати, бо вже дехто поніс спекуляції, а, типу, ні. Трамп сказав достатньо чітко, каже, розібратися з ситуацією. Тобто, коли Трамп був, війна почалася до Трампа. Коли прийшов і каже, все, давайте влаштовуйте мирні перемовини, Путін обіцяв там за тиждень якийсь, типу, це завершити. Ну, але не завершив, і Трамп цим розчарований. Ну, от, Трамп каже, що він говорив Путіну, що виглядає він не дуже. Вже 4 роки ведеш війну, яка б мала б затривати максимум тиждень. Ти паперовий тигр, каже Трамп. Отак от. Зустрілися з Путіним на Алясці, у мене була хороша зустріч, Путін знову почав надсилати дрони до Києва. Я сказав, що думав, що у нас була хороша зустріч, типу в минулому часі. Ну, ще багато речей, але більше відносились, власне, до внутрішньої політики. От, більше ці речі відносились якраз таки до внутрішніх протистоянь. Я думаю, що для нас вони зараз не такі важливі, це все-таки їхня політика. Ми любимо обидві партії. От, і ми хочемо, щоб обидві партії протистояли Путіну і російській брехні. Ось це буде найкраще. А як вони там бороди збривають чи не збривають, знову ж таки, до нас це не відноситься. Головне, що всі американці з Трампом, і ми сходимося, що Медведєв тупий, а Путін має завершити війну. Це база. Це база. От навколо цієї бази ми з вами і попрацюємо. Але, типу, теж надіятися, що завтра він візьме і зробить, поки що не може. Як ми з вами говорили, єдине, хто роблять, це Збройні Сили України. Що виходить, західна преса каже? Вони говорять, що, але й наша преса не тільки, посилаючись, власне, на російські джерела, що наслідки українських прильотів роблять так, що Росія забороняє експорт бензину та дизпалива до кінця року. Чому? Тому що самим не вистачає. Ось так от. Бравадна Росія, яка мала з нами там завершити за 3 дні, сьогодні немає топлива, немає чим машину заправити. Ну, могли б, звичайно, Ілона Маска привезти в Росію, щоб він їм там електромобілів настроїв, бо китайці вже пішли з заводів, європейці пішли. Точніше так, європейці пішли, на їх місця прийшли китайці, а вже й китайці йдуть.
Ну, Маск може з батьком приїхати, батько якраз там звинувачують в сексуальних домаганнях до дітей. То може якраз в Росії ховатися. Жерар Депардьє тільки так і робить. От, то Маск міг би вам зробити <laughs> електромобіль. Але є проблема. В Маска в самого люди йдуть з компаній, тому що їх дістала його політика. Можете здогадатись, що в тому числі і пропутінська, і проросійська. Люди звільняються, кажуть, що вигорають, сваритись не хочуть, але забирають резюме і йдуть в OpenAI, йдуть в інші компанії, створюють свої стартапи. Отак от. Всі, хто мають справу з Путіном, потім погано завершують. І це треба пам'ятати. Тому в Росії зараз проблеми з топливом, не можуть вони свої бензинові і дизельні машини заправляти. От, і зараз будуть економити, собі не вистачає. По талонах не більше кількох літрів в одні руки. Тому їсть по місту, намотуй кілометри, витрачай паливо, щоб заправити, що? Правильно, паливо. Отак от. Тому вітаємо росіян з їхньою тупістю. Виявляється, що не тільки Медведєв там страждає на ці штуки. Проблема в Польщі: затримали українця, якого підозрюють в підриві північних потоків. Отак от буває з сусідами, ти їх захищаєш, ти їм допомагаєш, а вони потім замість того, щоб сказати тобі дякую, приходять і арештовують. Знову ж таки, ми не впевнені, що ця людина, і там прізвище не кажуть, Володимир Ж, ну от, що він начебто в цьому й винен, в те, що підірвали цей Північний потік 2. Ну от, я не хочу, ну, знаєте, нікого виправдовувати, я більш ніж певний, що ця людина не винна, і взагалі, чому на українців дивляться, що ми там в чомусь винні. Ну от, тобто, коли Росія стріляє по Охматдиту, то все нормально. Чомусь посольство не закрили і посла в наручниках не вивели. А українця давайте на вулиці зловимо на Краківському базарі, типу, хай відповідає, хто взірвав. Та ми звідки знаємо, хто взірвав. Розумієте, це дуже підло сьогодні Україну в час війни переслідувати за законні військові цілі. А ви не хочете посадити тих, хто призвів до війни Анку Меркель і Шредера, чи Шрьодера, як його там правильно, нарізчика макулатури. Його посадити в тюрму не хочете за те, що вони збудували, бо коли був один головний потік наш, то Росія боялась напасти, бо ми кран перекручуємо і все, війна зупинилась. А ви давайте теж питання до польського керівництва. Друзі, а ви добро, щоб його в Балтійському морі поклали, давали? Так чи ні? Кажіть, бо екологічні інспекції так же ж так не пройдеш. Якщо до твоїх берегів воно недалечко, треба давати добро. Так виходить, що ви самі добро давали. Тобто ви хотіли ці потоки. А зараз ай-яй-яй, пече в одному місці, летять російські дрони. Так ви вже нічого не хочете сказати. Українці винні. Це називається слабкість і безсилість перед ворогом. А давайте будемо бити своїх сусідів, штрикати їх в спину. Типу, ви винні. В чому ми винні?
В тому, що ми захищаємо себе, вас і всю Європу? В цьому винні? В тому, що ви самі кажете, потягніть війну довше, щоб ми переозброїлись, в цьому винні? Давайте чесно говорити. Я знаю, що багато вас дивиться. Я знаю польських депутатів, які підписані на цей канал. Друзі, давайте поговоримо. Нащо ви плюєте нам в спину? Для чого ви це робите? Давайте об'єктивно говорити і чесно давати відповіді на питання, нащо ви затримали цього українського громадянина, щоб що? Розумієте? А зараз приїдуть і будуть казати, дайте технології дронів, захищати небо від шахедів. Так щоб ви потім нас всіх в тюрму посадили, бо ми зброю тут виготовляємо. Ну так виходить. Але в цьому є пояснення, дуже просте. Я вам зачитую, щоб ви не казали, що я якийсь, типу, розпалювач ворожнечі. Президент Польщі розповів, як фактично щодня говорить з духом Пілсудського. Це його інтерв'ю за сьогодні, за 30 вересня. Він каже, що от веде діалоги ґрунтовні, Радіо Z, є там таке радіо, підтверджує. Я колись, до речі, стажувався в Польщі, ще в часи, коли вчився в аспірантурі. І от Радіо Z там дуже часто можна було почути. Так от, Навроцький каже, що розмовляє з духом Пілсудського, це лідер після Першої світової війни. Каже, ну, цікаві розмови, типу, говоримо про польсько-більшовицьку війну, про поточну міжнародну ситуацію, от, після нападу Росії, про парламент розмовляємо. Ну от, пробачте, будь ласка, ще, коли він там ці білі речовини пхає до рота і пояснює, що це якісь там жувальні сигарети, ну, теоретично можна повірити, хоча можна і засумніватись, не знаю. Я в цих речах розбираюсь погано, треба, він цьому Рафалу Тшасковському пропонував же ж, каже, пройдіть наркотести, і чи ви не хворі, типу, чи у вас нема психічних розладів. Мені здається, прийшов час польському президенту собі це питання задати. Це перше. Друге. Арешти українців в Польщі за такими собі звинуваченнями в підриві російсько-німецьких північних потоків, знову ж таки, німецьких, там Шрьодер і Анка Меркель на цьому прикурили, по решті є питання. Так в мене тоді все складається. Якщо президент сидить на чомусь і розмовляє з духами Пілсудського, тоді да, тоді ми винні і в збитих дронах, тоді ми винні у всьому. Але, друзі, так каші не звариш. Якщо ви далі будете вести таку політику, то буде те, що казав Путін в Петербурзі на форумі. Польща в третій раз буде росіянами поділена. Поділена, друзі. Ви попадете в каторгу і потім будете ще з неї вилазити. І все, що у вас інвестувала Німеччина, Британія, весь Європейський Союз, росіяни швидко розграбують. І тоді питання, на що все це було? Якщо ви не прокинетесь і не почнете вести пропольську, а не антиукраїнську політику, Ну, виходу у вас немає. Просто про це варто пам'ятати. Є в Польщі політики, є в Польщі люди, які тверезо оцінюють це, але, на жаль, їх не більшість. Зараз якраз таки багато хто робить дуже непотрібні речі. І це дуже-дуже розчаровує. Що більше розчаровує, знову ж таки, критикувати поляків ми не будемо, в них свої справи, своя політика, хай розбирається. Ми своїм займаємося, і ми себе боронимо, і їх всіх теж, але себе в першу чергу. Але і вдома теж треба навести порядок, тому що в нас балаган і бардак, в нас цвіте корупція. Чесно, деякі політики ведуть себе як тварі последні, і вибачте на слові, але це так і є, коли корупціонери крадуть закупівля зброї, коли крадуть на медицині, коли крадуть на державних, власне, процесах. Президент обіцяв всіх сажати, ніхто не сів. В кращому випадку обіцяють кудись там послом в Польщу. Ну де ж яйця по 17? Хто в тюрмі? Нікого. Розкрадання гуманітарки? Нікого. Закупівля форми? Нікого. Зірвана підготовка до війни? Нікого. Ну, друзі, майте совість. Просто фізично майте совість. І тут зараз закупівля форми. Водій. Є така компанія Global Hill X Group. Отак от, 25 мільйонів отримують з бюджету для постачання одягу для військових. Проте слідство запідозрило ознаки розтрати коштів. З 22 по 25 цей чолов'яга переносить суди і ні за що не відповідає. Бабло на кармані, все прекрасно. Його не карають. І тут сьогодні велосипедист, який їхав по велосипедній доріжці, цьому пану, вибачте, на вулиці Межигірській дуже не сподобався. Бо як же ж так? Ти, якийсь простий смертний, приходиш і кажеш, що ти, значить, тут тобі заважають якісь Гелендвагени, в народі гелік називається, які тут стоять. А що це ти? Велосипедна доріжка для Гелендвагенів. Ти що, не знав? І почав бити цього хлопця, 40-річного чоловіка. Побив його, людина втрачає свідомість, і ось цей розтрачувач, марнотрат державних коштів робить наступну штуку. Витягує його на цю велосипедну доріжку і їде. Потім прокуратура вимагає його заарештувати. Но прекрасні, чесні українські суди кажуть: ні-ні-ні. Або зобов'язання, просто деякі ЗМІ по-різному дають. Одні кажуть, що просто зобов'язання на чесне слово. Тобто людина, яка обікрала державу майже на 25-30 мільйонів гривень, це ж тільки єдина справа, де ми знаємо. А давайте ще скільки ми не знаємо, це 22-й рік. І далі поїхали. І далі поїхали.
Все, зобов'язання. І нікому нічого не должен. І суди – це нормально. А що ви хотіли? По інших справах по розкраданнях суд просто знов перенесуть. Тут відпустили, людина при смерті, лежить на тротуарі, на проїжджій частині. Він погнав. І суди нічого не кажуть. Ми 6 років дивимося над реформою судів і нуль. Просто суди не реформували, суди очолили. І от такі бариги почувають в цій країні себе прекрасно. А люди, які воюють, які пашуть, які платять податки, які їздять на велосипедах, на велосипедних доріжках, але не на Гелендвагенах, то це лохи. Лохи ми з вами. А вони там боги, і в них все класно. Дуже злить це, тому що люди захищають не от таку систему. Люди захищають, коли людина навіть на велосипеді, до речі, нагадаю, президент сам на велосипеді заїхав в офіс президента і взяв цей велосипед в серіалі і на ньому їхав. А зараз бачите, що відбувається. Людина в велосипеді чомусь не в повазі, бо, можливо, хтось з велосипеда теж пересів на Мерседес. І в Мерседесі йому комфортніше. Я дуже хочу, щоб президент побачив цю новину і вплинув. Я не хочу вірити, що він підтримує ось таких покидьків на Мерседесах. Я хочу вірити, що в цій країні є справедливість. Поки що її ніхто не бачив, але за неї варто боротися. Про це варто говорити, на це треба тиснути і треба зробити так, щоб порушник сидів у в'язниці. І за те, що він вкрав гроші на військових, і за те, що він на людей кидається. Сильно кидається, є місця, куди його можна попросити. В рамках закону. Напишіть, будь ласка, мене ця ситуація просто вибішує, просто вибішує. Скільки таких ще, яких криють на верхах. Тому що це ж барига, барига приносить откати, цінний персонаж. Розумієте? Напишіть про цю ситуацію, ну і про президента Польщі теж додайте. Підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких.